Ми палець собі.
Та ж, блядь,
Ж має йти. О, йдемо.
Пішло, пішло.
<laughs>
Drop you like a needle, drop, drop you like a needle, drop you like a needle, drop you like, drop you like a needle, drop you like a needle, drop, drop you like a needle.
Та що то? Ага. Колач та й без кубаси.
Таку файну молоду бере жить від нас, а що ж тут я?
Ні, він населення уменьшає.
Та вже не.
Даю ще калач до, до води.
Ні. А сапати городом хто буде на старість? Так що ти дивишся, що ж тут ми файно.
Воду вам дам пиво. Стане вам одної.
А безалкогольне?
Так, це безалкогольне.
На одному. Це де на одному?
Ми п'ємо таке буває за шістдесят градусів.
Надіку, вже ти трошки відкладай.
Ще даю одну.
Цей номер не пройде у нас.
Каждому, каждому. На каждого.
Воду, воду ще, якщо там. Хай добре, дам ще одну воду вам.
Ти вже ти треба.
Є, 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 є ще один сусід.
Цей номер у нас не проходить водичку.
Тепер мусиш давати багато горілки, бо буде фейс п'є.
Що у вас керівників стільки, що у вас вода?
У нас криза насчет води.
Тьотя Лена, ви знаєте, у нас криза.
Ви мені що? У нас нема, у нас в Черновцях у нас дефіцит води. Все, все
Та забирайте, давайте горілку.
Там вже теж найбільшу воду.
А ми ту воду скільки не п'ємо.
Я не перекриваю жениха. Но я прийду сапати зараз на цій неділі.
Ми будеш пити, будете пити воду.
Це це піде як у воздух, Саша.
Да,
Піде як у воздух вона.
Піде у воздух. Шапочку.
Це хіба занюхати після цієї водички?
А ще даю пиво після горілки.
Що, ти дай, дай той горілки, скільки є народу, не почує ту горілку.
Та занюхати, занюхати після цієї води.
У нас такі великі горілки, як мало.
Та хто п'є воду? Хто п'є горілку?
Ще, ще дам на, на закуску.
Того не стане.
Та ми стільки самі скинемо. Скільки до грошей.
Ще я вам кину.
До кінця, все, більше немає.
Хай буде повна, так то й можна.
Забожешся!
У тій кишені вже нема.
Все.
На, ти ящик, не мали би скласти,
Та пійматися, та й буде зараз. Чуєте, та пійматися, та й зараз буде видно. Що ти, що?
Ай, пропускаєте нас!
Молодого, да, молодого.
Ти молоду любиш?
Люблю, да, серйозний аргумент маю.
Скільки тут шипів є?
В смислі?
Скільки тут бутилок є?
Дві.
Дві.
Все, є.
Дві. А, а Бог кого любить?
Троїцю. Троїцю і кінець.
А ще там має чи ні? Я ще би приніс. Чекай, чекай. Слухай, це Бог любить троїцю. Тепер до пари. А було в парі.
Ти що троїцю?
До пари маєте пиво.
Ні, пиво, пиво є в парі, а це, ми, це без пари. А є, є.
Та, та біленька, та та біленька, що вони добре?
Ще одну і пускаємо.
А яку? Ти будеш
Ще одну би було в парі.
Я буду чекати
Давай ще одну
Подавай руку. Подякую.
Що, молодого пускаємо?
Дякую, подай руку.
Молодого
Все, подякували файно.
Не, ну. А ще?
Рве! Все, забирайте сім. Музика!